Ми ще не скінчили.
На це не можна реагувати емоційно. Спершу відволікти ціль, відбити його сліпий удар, зупинити правому щелепу, збентежити. Тоді він зважиться на останній удар. Ліктьовий блок. Удар по корпусу. Блокувати його ліву. Змістити щелепу. Тепер зламати. Перелом ребер. У сонячне сплетіння. Повністю вибити щелепу. Ногою під діафрагму. Підсумки. Дзвін у вухах, перелом щелепи, три ребра тріснуті, чотири зламані, внутрішня кровотеча. Фізичне відновлення 6 тижнів, психологічне одужання 6 місяців. Схильність плювати в потилицю нейтралізована.